Міць української морської піхоти завжди опиралася на силу наших сержантів, адже саме вони є тією рушійною силою, яка перетворює особовий склад на злагоджений підрозділ, а плани та накази на конкретні результати на полі бою. На сьогодні сержантський корпус морської піхоти є міцною опорою для офіцерів. Сержанти вміло здійснюють управління підрозділами на рівні взводів та рот, проводять підготовку особового складу, відповідають за дисципліну та моральний дух в підрозділі. Важко уявити сучасний підрозділ без сержанта. Командні, логістичні, штабні, посади інструкторів та інші. Сфера діяльності сержантського складу охоплює безліч напрямків та вимагає професіоналів на кожному з них. Відданість сержантському корпусу, командна робота, гідне ставлення до підлеглих та повага окремо до кожного військовослужбовця формує довіру підлеглого особового складу до сержанта. Дякую кожному та кожній за професіоналізм і витримку, вірність та стійкість, цілісність та непохитність у поглядах і діях задля розвитку сержантського корпусу в підрозділах морської піхоти. Вірю в сержантський корпус морської піхоти. Ми вже досягли чималих результатів, але попереду ще багато роботи. Продовжуємо боротьбу. Тільки разом ми непохитні. Сержантському корпусу морської піхоти бути! Слава морській піхоті! Слава Україні!